Від майонеза. От перше, що я відказався, це від магазинного майонеза. І со временем сам по собі, після хвороб, після лікарні я перейшов на більш-менш, я не скажу, це здорове харчування, бо я можу собі дозволити там і кусок хліба, і там, ну, все підряд, і Макдональдс можу дозволити, але це як виключення, як виключення. В основному мій день починається із такого. Ну, ще шматок м'яса в цьому, в мультипечі. І сьогодні утром я сфотографував оце. Тут у мене петрушка, базилік, укроп, перець болгарський, помідор, огірок і кусок лимона. Кусок лимона просто він у мене случайно <laughs> оказався, я його так не купляв, це мені подарували. І забив я штучний інтелект, говорю, яка користь от таких, говорю, продуктів, якщо його робити смузі. І він мені написав, і я поняв, що, в принципі, чому я викарабкався із такого состояння. Хто не знає, то состояние у мене було мраки, мраки. У 2015 году після 12 панкреонекрозів і операцій в мене ще й діабет проявився інсуліновий, я 10 років колю інсулін. І, в принципі, я себе зараз відчуваю здоровіше і краще, чим я себе відчував 25-27 років. От реально мені 48, я себе відчуваю, я ж по собі чувствую, скільки я можу пробігти, скільки я можу зробити зарядки, скільки я можу працювати, скільки я можу ходити. От, наприклад, по Києву, то в мене 27-28 тисяч шагів було, і плюс зарядка, і плюс зарядка, і я себе не відчуваю втомлений. І все стало на свої міста, коли я забив це, каже, скільки ти приймаєш? Говорю, приблизно 15 років. Отак, утром. Не кожне утро, тому що в поїздки я беру з собою подрібнювач, в мене завжди виходить купити. А так приблизно 15-20 днів у місяць я починаю свій сніданок із такого смузі. Інгредієнти я туди сфотографував, він мені, що дають ці інгредієнти? Шкіра, старіння, зморшки, захист від сухості, колаген. Тобто дуже допомагає шкірі. Друге, травлення, ЖКХ, печінка, жовчний, підшлункова. Кстати, підшлункова у мене вообще никакая. Третє, серце і судини, тиск, еластичність судин. Четверте, нерви, сон. Виступає як антидепресанти. Імунітет, підтримує імунітет. І я дійсно, я дуже рідко болію. Я за прошлі 2 роки, я один раз в мене герпес тільки виступив. А так, щоб я захворів, щоб з температурою, може воно колись і було, але я не лежав ні один день. Щоб я лежав іменно як заболівший, ні, не було такого. І, ну, куча вітамінів, куча мінералів, куча клітчатки.
І я вам скажу, це так просто. 10 гривень, 10 гривень, 10 гривень. Ні, 35, щось 15. Бо я за ці три пучка віддав 35 гривень. Наверно, базилік 15. В принципі, може, в великих містах воно трошки дорожче, але хоч 35, хоч 50 гривень, я його на дві порції. Тобто це багато на один раз, я на два рази це пучки ці зелені. Потім, скільки коштує зараз два помідора? Я на базарі сьогодні зранку купив 20 гривень кілограм. Ну, це обичні помідори, один трохи м'якший, другий ні, це домашні помідори, зараз вони дешеві. Два перця. Тобто два помідора, це кілограм 20 гривень. Я просто у бабки купив. Два помідора, мабуть, гривень 5 коштують. Два перця, кілограм перцю 40 гривень. Два перця тут, мабуть, 100-150 грам, то 4 гривні. Огірки теж кілограм 35 гривень. Я не знаю, ці два огірка там 2 гривні чи 3, там їх цілий пакет. Ну, лимон теж не знаю, подарили. Тобто, отак, якщо взяти, я роблю це на подрібнювачі і ну, хай воно 15 гривень вийде. Та й на два рази це хай 10-15 гривень. Якщо ви купите пучок петрушки, пучок укропа і пучок базиліка, помідори, перець, огурці, ви зможете зробити, грубо говоря, неділю робити, ну, можна там петрушки трошки більше купити, там, чи укропа, неділю можна робити собі смузі. Тобто практично по грошам воно не б'є взагалі. Ви пішли, ви потратили 100 гривень і у вас на неділю вітаміни. От реально вітаміни, мінерали і регулярне вживання такого коктейля, воно не сразу, ви не вип'єте і сразу вам стане там, скажімо, енергії, все. Воно буде накопичуватися, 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 і через декілька місяців ви побачите взгляд геть інший, побачите шкіру геть іншу, побачите енергію в собі, почувствуєте енергію в собі. І я вам скажу, це можна робити, наприклад, у подрібнювачі. Це можна робити, я тут не приготував, наприклад, в блендері. Десь у мене лежав блендер, я тут не бачу. Наверно, він у мене там, бо в мене тут місця не вистачає для товару. Можна в блендері зробити, можна зробити в соковижималці. Тобто раніше я робив соковижималки, але я смішував жмих і сок. Тому що жмих — це клітчатка. Це клітчатка для желудка дуже. І я вам зараз покажу, як його, я так трохи підготувався, тільки в мене дощечки нема. Нема в мене дощечки, ви знаєте, торгував дощечками, і треба було собі оставити. Треба було собі оставити. Беремо Це все помито вже, це все помито. Помідор. Помідор такий, що він доволі, я жопку відрізаю, доволі м'який. Кидаємо два, кидаємо два. Це зараз буде пить і цей. Ух ти, білий світер. Ну, коротше, капець світру буде. Но це я спонтанно, я на базарі купляв, думаю, куплю, бо мене часто спрашують, а що для вітамінів? І мене, кстати, <clears throat> спрашують не тільки по інтернету, мене спрашують по цьому, самі мої друзі. Каже, що ти посоветуєш по вітамінам? А я говорю, слухайте, <laughs> я ж не врач. А вони кажуть, так ти скільки тебе потріпала жизнь, каже, ти виглядиш, каже, краще, ніж ми. От реально мені вже недавно таке казав товариш. І я їм советую, говорю, делайте собі такий коктейль. Може, даже хтось уже і начав. Так, я трошки беру, вижимаю лимонного соку, кидаю туди базиліку, кидаю туди укроп. Надо, конечно, було красиво зробити, щоб це я відрізав, все. Ну я делаю так, як я роблю це дома. От реально. Я роблю так, як я роблю це дома. Накриваю кришечкою. І в мене ще дома на сніданок іде кусок запеченого м'яса. Кусок запеченого м'яса я кидаю в мультипіч на 20 хвилин. І оце у мене такий сніданок. Ніколи в мене нема такого, що тяжесть в животі, то що м'ясо і зелень, в Біблії, кстати, пишеться м'ясо і зелень. Зараз побачимо, в мене тут 800 Вт, це самий потужний, у мене подрібнювач 200 Вт і пластик. Я його взяв декілька років назад і, блін, ну ніяк не згорить. Я його вже й викинув, він вже грязний, його вже вимивати трудно, але він не горить, то <laughs> яйце. І тут дивимося на консистенцію. Тобто я завжди дивлюся, чи виливається воно в чашку. Ще воно трошки груб цей. Якщо тут маловато буде жидкості, я не приготовив, буває, я водички доливаю. Або олії, або водички. Тому що буває помідор доволі сухий, або мало там жидкості, то я доливаю води. Ну, вже таке наче нормально.
Я думаю, готово. Конечно, я сейчас вимажу все. Це так просто. Це так просто доглядати за собою. О, кусочок петрушки не попав під ножі. Так. Оце я оставлю працівнику. Треба не тільки за себе переживати, а й за працівників. Працівник зараз доволі рідка така професія, тому що людей, мужиків зараз мало. Дивіться, це так просто купити, піти на базар. Я советую на базар. Я советую на базар, тому що в магазині, звісно, трохи воно все одно, навіть от зимою я буває в магазині купляю, але по можливості я купляю оце зараз осінь і ще місяць-півтора буде ще домашній укроп, базилік, петрушка. Я беру в декількох бабок, які просто виносять на базар. І так же беру і помідори, і огурці, і перець. Зараз там більше вітамінів, але навіть у магазинних все одно є вітаміни, і все одно в зелені там хлорофіл і клітчатка. Для чого зелень? Це клітчатка, це дуже важливо. Ви почитайте в інтернеті. Якщо ви будете, це так просто, виходить вам такий стаканчик 10 гривень. Ну реально, виходить стаканчик 10 гривень. Зараз. Хай зимою він вийде 20-25. Ви получаєте всі вітаміни, не всі, ну большинство, тому що я дивився в інтернеті в такому стаканчику через штучний інтелект. Большинство вітамін С та 200% тут, потім якісь вітаміни К, вітаміни Б, тут 50-70% і ще куча вітамінів. Потім, оце ж я записав, шкіра, травлення, серце, нерви, імунітет, тобто і нерви, і кожа, все. Тобто ви становитесь здоровіше. І він, штучний інтелект мені написав, що якщо сравнити людину, яка 15 років вживає отакий коктейль, доволі густий він у мене получився. Я вдома роблю трошки рідший. Добавляю туди або водички і цей кипяченої, і цього олійки трохи. В мене там рапсова олія, цей. То різницю, скажімо так, 50-літньої людини виглядає по шкірі, по здоров'ю на 10-15 років молодша. Тобто той буде виглядати на 50, а той буде виглядати на 35, на 35-40. Але написано там не головне, тому що він буде не тільки виглядати, в нього буде енергія, він зможе більше гуляти, він зможе більше працювати, і в нього крепка нервова система. А нервова система зараз у час цієї війни, то взагалі дурдом. Солі не взяв. Добре, воно добре, воно похоже, знаєте на що? На овочевий сік. Я колись брав, знаєте, то перець, помідор, от є томатний сік у пачках, а колись був овочевий. І я брав декілька разів овочевий сік. Сюди ще додати сольки, і його можна буде пити як томатний сок. Як томатний сок. Тільки трохи зробити жиже, тому що він погано вливається в рота. Дві, скажімо так, два совета я хочу вам дати. Перше, зробіть собі отакий оце коктейль. Хай не кожен день, хай через день. Старайтесь кожен день, воно недорого виходить. Подивились, у вас там лежить там помідори, огурець, там перець. Якщо чогось нема, то нічого страшного, потім на другий раз буде. Потім зелень. Пучок зелені купить, два пучка зелені, воно ніколи не б'є по бюджету. І починайте потрошку, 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 розбавляйте водою. Добавте, от зробили таку, скажімо так, кашку, розведіть його з водою. Воно ще краще буде, якщо розведене з водою, щоб кислотність не сильно велика була. І випивайте по стаканчику кожен ранок. Робить це натощак чи ні, я не роблю натощак. Тобто я зранку вітаміни ще вип'ю, або чаю поп'ю. І стаканчик такий вже після цього, на всякий случай. І кожен день, кожен рік ви почнете себе чувствувати краще. А друге — це рухливість і фізична зарядка. Рухливість і фізична зарядка. Тобто ви робите вітаміни, ви робите зарядку, у вас буде чаще і більше хорошого настрою. Ви будете себе краще почуватися, більше енергії. Тобто, де береться енергія? Нема ніякої волшебної таблетки, скільки я і таблетки, енергетики, все, та нема там енергії. Там буває там на півчаса то енергії. Тут ви получаєте постійну енергію щодня.
Постоянну енергію. Тобто у вас організм починає по-іншому працювати, у вас організм омоладжується, і як в моєму случаї, я зараз себе почуваю краще, ніж 20 років назад. От парадокс, краще, ніж 25 років назад. Тобто я можу більше ходити, я можу більше присідати, я можу більше працювати, тому що в мене з'являється ця енергія. В мене з'являється ця енергія. І накопичення цієї енергії – це не якась волшебна таблетка, це дія кожен день. Легка зарядка. Не треба ніяких там тяжелих зарядок або качаній. Нормальна зарядка в удовольствие і вітаміни і мінерали. Це ж так просто. І воно ще й смачно. Просто і смачно. І ви знаєте, оце клітчатка, вітаміни, мінерали дуже, дуже просто і дуже важливо. І зарядка дуже просто і дуже важливо. Це можна робити у подрібнювачі. Кстати, такий подрібнювач у мене є. Ви можете і цей заказати, скільки там він, 840 гривень з доставкою, або із гелем для прання, або миючим для посуду 1100, ні, 999 гривень. 840 або 999 гривень з гелем. Вообще шара. Вам буде і невеличка м'ясорубка, і можна цибульку зробити, і зможете, вам не треба соковижималка. Тобто реально не треба соковижималка. Ви робите сок фреш. Сок фреш, він самий корисний. От реально. І це ваше здоров'я, і це ваше майбутнє. От реально це ваше майбутнє. Задумайтесь зараз. Задумайтесь зараз, що я можу зробити, щоб краще себе почувати. Щоб краще себе почувати, щоб краще жити. Де береться ця енергія? Вона береться з сонця, із зарядки і з такого от сніданку. Тобто овочі, зелень. А, ще знаєте що, я не взяв і забув яблуко. Я ще додаю яблуко. Тобто у мене ростає яблука, і я туди, там другі вітаміни, я там яблуко, коротше, без кісточок оцих обрізаю, кидаю туди ще яблуко. Тобто воно все під ногами. Тобто воно все під ногами, воно все недорого коштує. То брехня, що треба великі гроші, щоб купляти вітаміни, мінерали. Ось, вітаміни, мінерали на ближайшому базарі. Просто треба захотіть чувствувати себе краще, захотіть, не треба їсти ті макарони, хліб, що там ще, солодку воду тупить. Ну, і люди як посходили з ума. Енергія не в їді, а енергія в тому, що ти їси.
Харчуватися, скажімо так, корисно, не сильно дорого. Це вибір. Харчуватися корисно — це вибір. Робити зарядку — це вибір. Я вам скажу, навіть віра в світло — це також вибір. От кожен чоловік має вибір. Як себе почувати? Погано чи хорошо? Коли чоловік себе погано почуває, він починає чомусь винити в цьому других. Людей, яких вокруг, державу, життя, якусь несправедливість. А вибирає він сам кожен день. Вибирайте нормальне харчування. Це дуже просто і нема нічого тут такого сложного. Вибирайте фізичну активність, вибирайте хороший настрій. Дякую, що мене слухаєте. До побачення.